Is our God, always, now and ever, and unto ages of ages.
3 червня 2024 року предстоятель Православної церкви в Америці, блаженніший архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки та Канади Тихон прибув з паломницьким візитом до Свято-Успенської Почаївської лаври. У святій обителі його блаженство зустріли намісник Почаївської лаври митрополит Почаївський Володимир та братія монастиря. В Успенському соборі лаври блаженніший митрополит Тихон очолив молебень. Предстоятелю Православної церкви Америки співслужили митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви та братія і гості у священному сані. Після молебню блаженніший владика звернувся до присутніх архієреїв, владики-намісника, чернечої братії, прихожан та паломників лаври зі словом:
Confess that unbroken and apostolic faith. During this glorious Paschal season, it is my joy and honor to make a pilgrimage to one of the most famed monasteries in Christendom and one of the brightest beacons of Orthodoxy in the world, a monastery whose very name, Pochaev, is synonymous with the steadfast confession of the holy and saving Orthodox Christian faith.
У цей славний пасхальний час я маю радість і честь здійснити паломництво до одного з найвідоміших монастирів християнства і одного з найяскравіших маяків православ'я у світі, монастиря, сама назва якого, Почаїв, є синонімом непохитного сповідування святої і спасительної православної християнської віри.
Today, facing pressure from all sides, Brotherhood and the entire Ukrainian Orthodox Church continues to confess that unbroken
Сьогодні, стикаючись із тиском з усіх боків, ця братія і вся Українська православна церква продовжують сповідувати цю непорушну апостольську віру. Предстоятель Православної церкви Америки на знак єдності у Христі та подяки за теплий прийом і гостинність підніс у дар лаврській братії ікону Господа Ісуса Христа. Зі словом подяки за візит та спільну молитву до блаженнішого митрополита Тихона звернувся митрополит Почаївський Володимир. На згадку про паломництво до Почаївської лаври владика-намісник подарував блаженнішому митрополиту Тихону ікону Пресвятої Богородиці Почаївська. Потім його блаженство та архієреї вклонилися мощам преподобних Іова та Амфілохія чудотворців Почаївських, а також відвідали Преображенський та Свято-Троїцький собори лаври. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.